Істинний монах, учитель і вихователь цілих поколінь священників. Прикарпатці попрощалися із єпископом Софроном Мудрим. Заупокійне богослужіння за померлим владикою очолив глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Про Софрона блаженніший розповідає як про духовного пастиря, котрий усе своє життя і єство присвятив Богові. На схилі літ, коли вже нічого не міг робити, не випускаючи молитовника із рук, він молився за церкву, за терплячий народ, за людей.
Як пише Святе Євангеліє, душу віддав за своїх овець. Усе те, що мав, усе те, чим його Господь Бог обдарував, він віддав. Віддав своїм людям, віддав своїм вірним. Як він жив своєю архієпархією, як він жив тими зустрічами, якими Господь Бог його нагороджував.
Владика Софрон Мудрий народився на Львівщині. Під час війни він опинився у Німеччині. Звідти мігрував до Сполучених Штатів Америки. сорок років працював в українській службі Радіо Ватикану. Його радіопроповіді підтримували дух українців по всьому світу.
Його незабутні слова, то це перше, перше будьмо людьми, а потім будьмо вже християнами.
Після повернення в Україну владику призначили ректором Івано-Франківського теологічно-катехитичного духовного інституту.
Окремі події, з яких зіткане наше життя, часом важливіші за добре сплановані акції. Дивна річ, нічого не залишили в серці велелюдні конференції, урочисті імпрези. А от зустріч зі столітнім монахом-українцем на Афонській горі бачиться мною так ясно, наче це сталося вчора.
Упродовж восьми років Софрон Мудрий правив Івано-Франківською єпархією У Ге Ка Це. До серпня цього року служив єпископом-помічником митрополита Володимира Війтишина. За час свого єпископства посвятив понад сто тридцять священників.
Історія колегії святого Йосафата двадцятого століття, мабуть, назавжди поєднана з особою її довголітнього ректора, який виховав цілі покоління священників для нашої діаспори, які сьогодні моляться за нього.
Єпископ емерит Української греко-католицької церкви Софрон Мудрий відійшов у вічність у ніч на тридцять перше жовтня на дев'яносто першому році життя. Упродовж двох днів до архікатедрального собору Воскресіння Христового вшанувати пам'ять священнослужителя приходили сотні парафіян. Поховали владику у крипті собору. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.